Зинченко до сих пор ходит по Киеву спокойно, не наказанный, комендант антимайдана. То есть эти люди приходят заглушить настоящих активистов, то есть кто применяет такую технологию застройщик, который стрелял на Отто Шмидта в воздух. Вот я стоял с ребенком 4 лет, и рядом со мной выстрел из пистолета. Представляете? Это тот застройщик, этот же застройщик приходит уже как ассоциация мафы за мафы и за застройки устраивает протест под Киевраду для того, чтобы заглушить просто настоящих активистов, которых может быть не так много, они, может быть, не так объединены, они защищают каждый свой двор. И вот сейчас время настало объединиться всем активистам, которые уже борются с незаконными застройками и которые посмотрят генплан и увидят этот преступный генплан 2025 года, который пытаются они внедрить, но, надеюсь, мы все же не дадим, как и не дали предыдущей власти. То есть в четверг в 12 часов возле мэрии, то есть
Ні, наступний четвер.
в Хрещатик 36, да, в следующий четверг, мы проводим предупредительную акцию, то есть просто против генплана, стоп, незаконный генплан. Мы приглашаем вас всех.
Дякую. Дякую, Вадиме. Ну, наш час підходить до завершення. Якщо у шановних журналістів є якісь питання, будь ласка, ми готові відповісти. Дякую.
Питання перше. Ви кажете, треба вивчити ці два генплани. Вони є десь в інтернеті, в відкритому доступі, де їх знайти?
Ну, давайте на цю відповідь. Вони є. Є така людина, Віктор Глеба, якщо ви знайдете його в Фейсбуці, задасте йому це питання, він більш змістовно відповість на нього. Він просто один зі спеціалістів, які розробляли таку програму, щоб можна було подивитись відмінності першого генплану від іншого.
Тобто самих генпланів ніхто не викладає відкритий доступ, і в громадськості немає можливості їх подивитися.
Ні, вони так викладені, що там чорт ногу зломить, і краще за підтримки спеціалістів зверніться до Віктора Глеба, він дуже в цьому, ну, фахівець.
Я додам, у нього дуже гарна програма, дозволяє співставляти один генплан і другий. Там унікальна програма, я такої не бачив. Там все гарно видно.
Скажіть, ви, по-моєму, сказали, що забудова на Львівській це робиться компанією Василя Хмельницького. А як називається компанія?
UDP.
UDP.
UDP, це холдинг да, Інвестбудресурс, а вони всі входять в холдинг UDP.
Інвестбудресурс.
І що буде завтра розглядатися, ще розкажіть на суді?
Скасування рішення Київради про виділення земельної ділянки головному управлінню розвідки. Але потрібно розуміти, головне управління розвідки там чисто номінальний забудовник. Вони не будівельна фірма, в них нічого нема. Це схема, знову ж таки, як виділяти, роздерибанити земельні ділянки і виділити її на державні підприємства, тому що якщо приватній фірмі прямо виділяти, то треба проводити земельний аукціон, це треба чималу суму вносити в бюджет, а там не 1 мільйон доларів, по 5 гектар. А класична схема розроблена ще Чорновецьким. Земельну ділянку, це не тільки ця, виділяють на державну установу або державне підприємство, воно тут же укладає так званий інвестиційний договір з справжнім уже забудовником, який заходить, будує, продає всі квартири і все, там дає для Як це чисто формально дає кілька квартир цьому підприємству державному, а в результаті звичайна комерційна забудова, але нічого не платиться в бюджет.
Але якщо буде прийнято те рішення, яке ви назвали, то вся ця схема зруйнується чи ні?
Так,
І ще звідки інформація, що тільки 5 квартир для військових? Є якісь докази чи документи?
У нас є копія додаткової угоди, згідно якої там заміна була забудовника з одного на іншого, і там ця цифра фігурує. Якщо ми помиляємо, ну, у нас є ця копія, у нас є копія цього договору, да.
Саме 5 квартир чи якась кількість квадратних метрів?
Ми пропонували, якщо ми не праві, ребята, не вопрос, дайте копію інвестиційного договору. Ми звертались до Міністерства оборони України, до зама, Мехет. Три зустрічі було з заступником міністра оборони України. Він, знаєте, що він відповів? Це страшна комерційна таємниця. Виявляється, від того, як розпоряджаються нашою землею, якби це була його приватна земельна ділянка, да, знайшов інвестор, це ваше діло, це земля держави. І як ви розпорядилися, не може бути комерційної таємниці.
Справа в тому, що коли почалися маніпуляції щодо того, що хтось там нібито бореться проти квартир для військових, коли проти нас підняли цю
Заказну голову.
заказну хвилю очорнювання, то ми кілька разів зверталися до Міноборони з проханням та вимогою опублічити цей договір інвестиційний, щоб вони все ж таки показали. Якщо вони справді говорять про те, що хтось там бореться проти квартир для військових, покажіть, скільки там квартир для військових планується. На це жодної відповіді не було. Єдина відповідь, яку ми отримали, власне кажучи, оце єдина відповідь, яка була, це пану Олександру Дідюку сказали, що це страшна таємниця комерційна, і тому ми не можемо це опублічити.
Ні, відповідь була відмова.
Ну, це, розумієте, речі зрозумілі. Якщо не опублічують, значить, все ж таки оцих 5 квартир там є. А 5 квартир це було, є розуміння, коли там вони замінювали одного забудовника на іншого, то там випадково цей цифра почала фігурувати.
А в котрій годині завтра суд? Це той самий чи
Да, це той самий суд
11:30.
один той самий?
на 11:30. І я хочу ще додати, що в суді ми просили суддю, щоб суддя допоміг нам побачити цей договір. І суддя не зміг заставити їх надати цей договір.
Суд витребував ці документи, вони суд проігнорували, не дали навіть суду.
Я, до речі, хотів би зазначити, що я офіційно, публічно на сесії Київської міської ради направив запит на ім'я Віталія Кличка з вимогою визнати цей позов. Тобто є офіційно, це все не просто на словах сказано, це все офіційно задокументовано. Більше того, коли був минуле судове засідання, ну, буквально місяць тому, і на той момент вже цей мій запит вже був в публічному просторі, тоді представник Київради, дівчина висловила клопотання перенести суд, тому що їй там вивчити специфіку суду, ну і чи визнавати позов, чи не визнавати. Так що, очевидно, на цей момент вони вже все вивчили, і ми завтра побачимо, чи дали їм відповідну вказівку визнати цей позов.
І останнє питання від мене. Ви сказали, що на ремонт житлово-комунального фонду Києва менша сума, ніж на побудову інфраструктури для певних. А скільки ця сума на ремонт житлово-комунального фонду, як ви думаєте?
Я Пам'яті ага.
Я можу сказати. Значить, дивіться, станом на 14 рік ця ще сума змінюється, але от щоб ви розуміли, на 2013 році було виділено 100 мільйонів гривень на капітальний ремонт всього житлового фонду всього міста Києва. 100 мільйонів гривень на весь 13 рік. У 2014 році через бюджетні проблеми там ще ця сума остаточно не затверджена, але вона по суті буде дуже схожою. Ну, буде не 100, буде 110 мільйонів, власне кажучи. А на дорогу до Біонік-Хілу мова йде про 337 мільйонів гривень.
Александр Владимирович, а есть ли какой-то альтернативный проект Bionic Hill или возможность создания в Киеве именно?
Хотів би зазначити, ще раз повторити те, що я говорив, і щоб все журналісти дуже хочуть почули і донесли. Громадськість, ми громадські активісти, виступаємо не проти будівельної галузі. Будівництво дуже важливе і потрібне Києву. Це робочі місця і податки. І є альтернативні варіанти. Ви ж знаєте, є в Києві багато колишніх промзон, які стоять там склади десятки, сотні гектарів, де ніхто нічого не будує. І якщо ви хочете робити інноваційний проект, елементарний приклад, територія колишнього і приміщення радіозаводу, вже кілька років є рішення суду, це в Дарницькому районі, про повернення цього майна в комунальну власність. Воно вже є рішення суду, набрало законної сили, воно кілька років не виконується. Там готові промислові приміщення, там був радіозавод, тобто вони приспособлені для того, щоб там щось інноваційне, і там територія велика. Є де реалізовувати це. Але ми розуміємо, що це не інноваційний проект, це будівництво котеджного містечка, звичайно, котеджна ціна квадратного метра в котеджному містечку, яке буде побудовано в лісі, буде значно вище, ніж там на території радіозаводу. Ще раз, це немає ніякого інноваційного парку, це все липа. Є будівництво котеджно-житлового містечка, названого інноваційним парком з єдиною метою видерти з бюджету 330 мільйонів.
Є ще питання?
Юрий Левченко, скажите, пожалуйста, а есть у вас сравнительная характеристика, сколько было построено жилья в Киеве за период Черновецкого и сколько было передано на льготную очередь при Черновецком и последующих уже?
Ну, відверто кажучи, я особисто такою інформацією на даний момент не володію.
Це цікаво.
Хоча це насправді це дуже цікаво, і треба, бо зараз до мене звертаються все більше і більше виборців, які якраз, у яких є проблеми щодо того, щодо отримання житла по черзі, так? Що їх опускають вниз по черзі, що їм розказують, що немає відповідного житла і так далі. Тому, безперечно, я думаю, що найближчим часом ми цим питанням займемося, і щоб зрозуміти точно, все ж таки, який відсоток був переданий, умовно кажучи, на чергу із того, що було побудовано. Ну, але ж ми розуміємо, що через такі схеми, про які ми сьогодні з вами говорили, цей відсоток в десятки разів менше, ніж він мав би бути по закону і по логіці, будь-якій логіці.
Але взагалі цікаве питання, я думаю, що пан депутат у нього можливості більше розбереться. Скільки отримало квартир і куди вони пішли?
Так, абсолютно. Дякую, товариство. Є ще питання присутніх? Ні. Дуже вам дякуємо, що ви прийшли на сьогодні, вислухали. Сподіваємось, що завтрашній суд по Львівській 15 також отримає належне висвітлення, тому що тільки шляхом публічності ми зможемо все ж таки примусити діючу виконавчу владу в Києві визнавати такі позови і справді, а не на словах боротися проти незаконних забудов. Дякую.
І ви, журналісти, завтра побачите, в чиїх інтересах діє київський міський голова і секретар Київської міської.